Меня зовут Аня, я з Запоріжжя. Приїхали, ну, були, так сказати, в окупації, виїхали, ну, зараз такий час. І мені хочеться, ну, трошки так розказати про себе, коли я була невіруючою людиною, я, ну, була у православній церкві, спочатку ходила, моя мама сама зі Львова, і мені було, я думала, тільки є тут Бог, і ми їхали там в село до церкви, я ходила на Різдво, на Пасху, я думала, це все. І я там молилася і зверталася до Бога своїми словами, тому що мені не дуже приємно було робити те, що роблять вони, тому що я не розуміла, що вони роблять. І мені якось дивилась за кожним, наблюдала, де там поклонитися. Ну, отак от. Потім зустрілася із баптистами, ходила до церкви к баптистам і ходила і до п'ятдесятників, так само в Запоріжжі, але до них треба було добиратися маршруткою, так як я погано ходжу, мені було трошки важкувато, і почала ходити до баптистів. Ну, одного разу зустріла сестричку, каже, а чого ви до нас ходили, перестали ходити? Каже, ну я так, мені там просто зручніше, і рядишком, близенько, не важко їздити. Ну, не було ще такого доброго свідчення, що треба мати Духа Святого. Але я все, ну, переживала і дуже за то хвилювалася. І коли я зустрілася з нашою сестричкою, вона мені каже, ну я ходила теж до баптистів, але так мені було там, ну так, як би я сказала, мертве служіння так для мене. Вона так, я думаю, ну, ну то так тобі, мені так. Але в серці собі думаю, от Господи, якщо я піду, і ти хрестиш мене Духом Святим, то я тут залишуся, буду тобі служити, буду сюди ходити. І коли ми, це якраз було <clears throat> недільне служіння, ми в суботу з нею зустрілися, а в неділю мали йти на зібрання, а в мене ми жили ще разом. Я ж кажу, була невіруюча, зустрічалася, так скажем, гражданським браком з людиною, завагітніла, йому сказала, і він мене зразу покинув. Ну, що я вагітна, думала, що все буде добре, а оказалось, отак от жити не ну, гражданським браком. І в мене ну, мала вже народити, і вже якось, знаєте, до Бога, думаю, це ж, напевно, важко, якось страшно. І так почала потихеньку-потихеньку наближатись до Бога. І вже в мене народилася донечка, їй десь було два роки, і я вже так почала, ну, вже й покаялася, то к баптистів, то к п'ятидесятників ходила. І от у нас така була з нею розмова, ми спілкуємося і розмовляємо. І жили ще з невесточка у мене, брат, в мене в сім'ї двоє, я і мій брат. Він так само віруючий, живе зараз в Запоріжжі. І ходить на Зачиняєву церкву, може хто знає, ну, в Зачиняєвській церкві я. І так вийшло, що вона дуже ходила зі мною, навіть вже навчання у баптистів прийняти водне хрещення. І вона дуже переживала і хвилювалась, там дають молитву, і вона каже, якщо я замолюся, мені скажуть, треба відрікатись, я того не хочу. І вона так дуже хвилювалась. І вона в цей день так само йшла і каже: Господи, от кого зустріну, туди і піду. І коли вона бачить, що я розмовляю з нашою сестрою, вона: все, Господи, Аня, їдемо завтра на зібрання. Я кажу, добре. Ми зібрались, але вона так радіє, вона така щаслива, а я, Боже, якщо ти мене, ну от, я переживу, що це таке хрещення Духом Святим, я піду туди. Якщо ні, я не буду ходити. І коли ми прийшли, і це була П'ятидесятниця, свято Троїці, і була молитва за хрещення Духом Святим, у нас вийшло багато людей, так, ну, може, з двадцять п'ять двадцять шість. І ви знаєте, стала перша була молитва, і мене Бог хрестив Духом Святим. Я навіть того не відчувала, але Він мене перший хрестив. Я думаю, а невестка моя, вона ж так хотіла, що таке? Думаю, Господи, і я вже почала за неї молитися. <laughs> Знаєте, ну то так було таке єднання, всі вийшли навколо, почали один за одного молитися. І тут так лукавий теж мені навіює, знаєте, може, то навіть не лукавий, я своїм розумом кажу, Господи, це, мабуть, не воно. А мій язик не по волі моєї, я ж це розумію і відчуваю, мене ж уже не обманеш, так скажем. І він рухається сам по собі, каже, каже тільки да-да, да-да, і все. Я знову, і так було три, тричі. Я йому кажу, це, напевно, не від тебе, Господи, це щось не то. А мій язик каже, так, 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 так. Я вже без сумніву зрозуміла, що то є Дух Святий, слава Богу. І